Вітання, друзі! Сьогодні я вирішив проходити місію на майстерність. По чому? Так от, я якраз пішов на Селенге, там. Трохи тайменів половить, трохи, коротше, коропів разнообразить. Бо задовбали вже просто вкрай. Що я вам скажу? Місія ця, це ось полювання на річці Селенге, приманка миша. Нам потрібно зловити ленка 5+, щуку 10, харіуса 3+ і тайменя 35+. Дивіться, на таймені я не певний, чи буду зосереджувати увагу. Да, не впевнений. Тому дивіться, як я зроблю. Я зловлю цю щуку, зловлю цього харіуса і ленка. Йо-моє. А потім, якщо залишиться час, то буду ловити тайменя. Ну, подивимося. В моєму розпорядженні сьогодні ось такий якийсь там Акурайо 210, 35 кг це тайменя будемо таскати на нього. І все інше на Зевса. Так, тому, що ми починаємо? Що ми починаємо? Давайте з ленка. Ну, по порядку будемо йти. Ленок, потім щука, потім харіус. Так, ленок у нас ловиться ось тут, ось ці камні, ми йдемо сюди. Ми будемо ловити на 3, чи вірніше на 5-0. Вони йдуть до 10 кілограмів. Задовбало це листання. У мене 5-0 нема. Це що? 3-0. А, все 5-0 стоїть. Тако, і цепляємо сюди 5-0. Вибираємо вечірній пік на сонечко. Коротше, все за стандартом. Куди я в небо дивлюся. Ох, як давно Зевса в руки не брав. Човника заводимо. Далеко газувати не потрібно. Та оп. Тако, як далеко кидає. Ясно, треба ще від'їхати. Сподіваюся, зловлю уніка до закриття локації. Все.
Якоримося. Злазимо. І кидаємо. О, ідеально. Отак і закидуємо. Блін, на час забув перемотати. Нічого. Зараз дивіться, та, ну, хто не знає, миша, ось ця. Це волкер, як бачите, справа. Зверху треба робити такий волкінг. На 3. У мене от ці крапочки не виходить ніяк. Коротше, не знаю. Не певний, що зараз линок візьме, бо зараз пік кльову найгірший, який тільки може бути. Напевно, не будемо проводити навіть. Довго мотає. Так. Мотаємо десь отако на 19-ту. Ехолот мовчить. Ну, нічого страшного. Зараз як зловимо линка, то ехолоту буде стидно. Дивіться, таким от чином ловимо, виловлюємо линка. Як буде щось гарне, побачу по натягу ліски, тоді увімкнуся. Так, дивіться, це після відключення секунди 3-4 пройшло. Зразу щось клюнуло. Блін, спочатку такий гарний натяг видало, а це видно щось слабке. Да, це явно не 5 плюс. Але линок. Прекрасно. Ну, як побачу, що вже як він іде важкувато, тоді увімкнуся і вам сповіщу про це. Так, дивіться, бачу, що щось дає гарний бій. Добрий натяг. Думаю, що це, можливо, навіть і унікальне. Але побачимо, побачимо. Да, це, мабуть, унікальний. Тут 5 плюс зловить. Ну, тут 50% зазору. Тобто його зловить, напевно, буде тут найлегше. Але що мушу сказати? Що мушу сказати? Це, мабуть, унікальний. Та, це унікальний линок. Так, все прекрасно. Залишить мітку треба. Залишаємо. Трофа навіть не зловив. Ось. Унікальний линок, дивіться координати. А ми відправляємося за ким там?
З щукою. Так, на щуку я знаю багато міток. Багато міток. Три, цілих три. Одна ось тут. Так, друга. Де точка спавна? Ось тут. І отута, по-моєму. Да, отута ще от ловиться вона. І ще, здається, вона ловиться десь ось тут. У мене, мабуть, сюди і поїде. Так. Прикольна локація, така своєрідна. Ух ти, йо-моє. Зараз стали перевернулися та й все. Та й рибалка на цьому закінчилась. Подобається мені, звісно, ця гра. Тебе тут не вбивають, ти не програєш, така спокійна. Інколи, коли, звісно, не ловиться, трохи вмирає. Або зривається дуже часто вона. Так. Ми приїхали. Встаємо, вон качки якісь. І знову ж таки закидуємо приблизним чином отако. Якісь є рибки. Але то таке. Подивимося, може, щука швидко зловиться. Це наче місія не важка. І того я її обрав. Ми будемо закінчувати на кінець. Самі важчі брати. Бо купа якоїсь рибки. Або то качки нирнули під воду. <laughs> Хто його знає. Да, щось не хоче брати та щука. <gasps> А що то таке? Чекай, а ми тут та й Харіуса зловимо. Хто внимательний, той поняв, про що я. Так, я не якорився. Давайте зараз поставимо. Хоча не буду нічого ставити, просто закинемо отако. Хто побачив, там випрыгнув сибірський Харіус. Що мене дуже здивувало. Якщо ми тут унікального Харіуса ще зловимо, у мене тут є пару міток на нього. Бо я виконував місію на цього монстра.
То я знаю, де він ловиться. Але ті мітки на донку і на гачок інший. Ну дивіться, таким чином ми будемо робити проводку, буду закидувати сюди між цих камінчиків. Як зловлю щуку чи може навіть харіуса, хоча я тут не очікую його зловити, тоді увімкнувся. Бачите, мої здогадки були вірні. Тут зловився трофейний сибірський харіус. З-під того камінчика. Ну, будемо ловити, пробувати. Бачите, перестроївся на 3-0. Щось мені не щука не йшла, не харіус. Так що будемо ловити, пробувати. Якщо що, на щуку перейдемо на інше місце. Так що ставлюсь на паузу, як буде точно сибірський унік або цього щуки унік, тоді вімкнуся. Так, є, друзі, нарешті і унікальна, звичайна щука. Так. Прийшла на мишу 3-0. Наче трохи половив, звісно, не зразу все дається. Так, залишаємо міточку. Як немає, якраз риба на локації закривається. Так, далі ми газуємо на ту точку, де 100% я ловив цього харіуса. Так. Це точка от тут. Да, тут. Йдемо на неї. Мітки, я бачу, тут у мене вже нема. Да, міток у мене тут нема. Ловив тут харіуса. Хто не вірить, можете подивитися на закриттю локації. Унікальної. То тут мітку я прибрав. Да. Нічого. Тут я і на донку зловив, по-моєму, десь, ну, коротше, десь тут ловив, а на блешню, я помню, нічну 3-0 зловив я отут його. Тобто закидаємо знову туди. Та закидаємо тако. І будемо пробувати ловити. Там харіус я не хочу ловити, трохи вже точка та надоїла, на іншу перейду. Думаю, та трохи на різних місцях половлю. Це мені тут найбільше подобається ловити цього харіуса. Він тут йде і на спінінг, і на донки. На поплавок не знаю, на поплавок ні разу не пробував його ловити. Да, звертайте увагу на течію. Хоча я так дивлюсь, вона якоїсь ролі не грає. Наче. Але те, що там унікальний сибірський той харіус пригає, це для мене новина. Реально не знав.
Так. Так, от подивіться, наче отут теж він плигав часто. В сторону, бо все одно. Течія знесе плюс. Я б закинув би на камінь, написав, що приманка закинута не в воду. Щось в такому дусі. Дивіться, буду так проводить і ловить цього Харіуса, як зловлю, увімкнуся. Так. Щось крепке, це зразу ж той самий закид, що й був на відключенні. Да, це унікально. Нічого собі. 3900. 39. Ну, я, можливо, і в топі буду. Так. Так. Виконується ця місія. Зараз залишу мітку в домашнє сховище. Та й фіг з тим домашнім сховищем. Так, залишаю мітку. Унікальний сибірський харіус. Та, плюсується трохи міток, клинок, ось харіус. Так. Що можу вам сказати? Їдемо на тайменя. Зараз залишається трохи часу. Спробуємо зловити його. Я думаю, всі знають, як його ловить. Зараз ставлю 5-0, у мене тут найкраще йде. Зараз мутну на ніч і буду ловити цього тайменя. Як зловлю, увімкнуся. Так, є таймень 35 з першого закиду, як примотався на ніч. Міточку можу навіть вам показати. У мене, здається, їх дві. Ось, а ні, це не тайменя хана. Ну, це ж Харіус цей. Ось це унікальний таймень звичайний. Дивіться, всім гарно дякую, хто додивився до кінця. На даному етапі я вам всім кажу, всім до нових зустрічей.